Вашій дитині 3 роки? Дитина репетує під час кожного зауваження, реагує гнівно, обурюється, кричить або навіть б'ється. Вітаємо! У вас здорова дитина, у якої формується характер та особисте я. Батькам потрібно набратися терпіння, проявити мудрість, і все буде гаразд. Коли дитина злиться або в неї істерики, то марно пояснювати, що так робити недобре. Відкладіть це доти, доки дитина не заспокоїться. При спалахах впертості та гніву відволікайте малюка на що-небудь нейтральне. Наприклад, згадайте, що ви бачили на прогулянці. Дозволяйте малюкові бути самостійним. Не втручайтеся по можливості у справи дитини, якщо вона не просить. Дитина в період кризи 3 років випробовує характер дорослих, перевіряючи по кілька разів на день, чи те, що було заборонено вранці, забороняють ввечері. Виявляйте твердість, встановлюйте чіткі заборони. Цієї лінії поведінки повинні дотримуватись всі дорослі. В цей час діти хочуть самостійно обирати іграшку в садок, дорогу до магазину, страву для обіду. Намагайтесь заохочувати та давати дитині можливість робити вибір в таких справах. В цей період корисно нагадувати собі, що діти ростуть і роблять вони це на диво швидко. Криза 3 років – час, коли дитина усвідомлює себе як особистість. Це криза, пройшовши яку дитина стає здатною самостійно вступати у відносини з іншими людьми. Криза, після якої дитина усвідомлює свої межі та кордони інших людей. Завдання батьків – допомогти дитині, підтримати її на цьому непростому етапі. Коли криза позаду, народжується особистість, унікальна та дивовижна.